Всім привіт, дорогі друзі! Мене звати Mr Stone. Зараз я вам хочу показати свій новий механізм. Це ліфт, який опускає нас вниз. Як він працює? Нажимаємо на ось цю кнопку, встаємо, як бачите, потік води нас опускає донизу. Ну що ж, як це зробити? Я вже підготував свою площадку, де я буду це все робити. Беремо любий блок, піднімаємося на три блока вверх. Ось тут ми ставимо роздатчик. В нього зразу ставимо відро з водою. Далі ось тут ставимо ще один блок, на нього повторитель без задержки. Ось тут ми ставимо липкий поршень і на нього знову блок. Ось тут ми повинні закрити. Далі ось тут знову ставимо блок і додаємо ще ось тут два блоки. Далі ми беремо redstone, ось так от його проводимо і ставимо повторитель з повною задержкою. Ну все, ліфт готовий, залишається тільки поставити кнопку. Нажимаємо і нас опускає потік води. Ну що ж, дякую всім за увагу. З вами був я, Mr Stone. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім пока!